Битва за храм. У Черкасах Свято-Михайлівський кафедральний собор, який розташований у Соборному парку, став місцем протистояння вірян.
Ходіть у церкву, ходіть, моліться українською мовою за Україну.
Зранку прихильники московського патріархату витіснили військових капеланів П Ц У із храму, після чого забарикадувалися. На територію впускали лише тих, кого знали особисто.
Ми Богу молимося, ми Богу молимося.
Ну так моліться, то это, ідіть до церкви і моліться.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Відкрити.
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Відкрити. Та що це таке? Ідіоти.
Згодом прихильники православної церкви зібралися з більшими силами. Підійшли як цивільні, так і військові. Люди у формі утворили основну рушійну силу мітингу. Під час сутички був застосований сльозоточивий газ. Врешті адепти промосковської церкви мусили відступити. Міський голова урочисто оголосив, що Свято-Михайлівський кафедральний собор переходить до відомства Православної церкви України.
Відповідно до рішення зборів, відповідно до рішення зборів протоколу номер один парафіяльних зборів віруючих релігійної громади парафія Різдва Христового Черкаської єпархії Української православної церкви, Черкаська область, Черкаський район, е, громада парафіяльної церкви вирішила одноголосно прийняти рішення про переход до Православної церкви України.
Разом черкасці помолилися за Україну та її захисників. Літургію очолив владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський П Ц У.
Це воля громади нашої черкаської, щоб в цьому храмі лунали українські молитви за наше українське воїнство, за нашу українську державу, а не за якісь віртуальних воїнів, отечество і іншу російську єресь.